Доброго ранку! Сьогодні день зі мною. Я вже зробила лімфодренажну гімнастику, відео, до речі, якої я вже на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, чим я займаюся тут в Таїланді і чим харчуся як нутриціолог. Тож давайте розпочинати цей день. Зараз у нас на годиннику 7:30. На вулиці класна погода, не спекотно, легкий вітерець, але не видно острову Колан. Ось там трошечки його може видно. Часто отримую запитання, які біологічні добавки я вживаю. Наразі взагалі нічого не вживаю, тому що в мене закриті всі дефіцити. По аналізам все супер. Я багато часу проводжу на сонці, тобто вітамін Д в мене також в нормі. Харчування збалансовано, вживаю багато корисних жирів, але, мені здається, трошки не додаю клітковини. І тут в мене псиліум, ще з України привезений. Я вживаю десь одну-дві чайні ложки на день, щоб додавати клітковини до мого раціону. Просто насипаю на вітри, багато води налила. Перемішуємо, але ви повинні розуміти, що псиліум також має дуже багато противопоказань. Перед тим, як його вживати, ознайомтеся. І дуже важливо вживати дуже багато рідини протягом дня, щоб попередити закреп.
I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything.
Я приїхала в магазин Макро. Зараз зроблю невеличку закупку продуктів. Не дуже багато, тому що в мене щось є вдома, і покажу вам ціни. А в сумі в мене вийшло 1270 бат. Що я купила із м'яса, білок, так, це філе і крильця курячі, також креветки, тут десь кілограм, яйця 15 штук, із овочів. Це цукіні, грибочки, салат айсберг, томати чері. Із вуглеводів в мене сордав піца. Я використовую його як хліб, дуже смачні такі заготовки, трошки треба розігріти в духовці. І класний хліб, тісто на заквасці. Із молочного це у нас фета і рікота, також білочок. Каву я взяла для чоловіка в зернах, горішки, тут 6 упаковочок по 30 грам. Це якраз добова норма, 30 грам на день горішків. З вуглеводів взяла пасту з твердих сортів пшениці. Обов'язково це перевіряйте. Як ви думаєте, це нормальна ціна чи може трошки задорого?
На годиннику вже 11 година, а це тільки мій перший прийом їжі. Це мій ось такий сніданок. Трошки фети сиру, 3 яєчка, невеличкі цільнозернові хлібці, оливки як джерело корисних жирів, томати і салат айсберг. Всім смачного! Я вже збираюся на тренування. Це буде незвичайне тренування, тому що запросила дівчат, четверо українок до мене доєднаються. Будемо робити легеньке тренування з пілатесу, все вам покажу. Також беру з собою рушник, купальник, потім будемо плавати в басейні.
10, 11, 12, 13, 14, 15.
Я вже повернулася з тренування. Ось такий був в мене перекус. І ще була, знаєте що? Ще була трошки лохини. Якраз балансувала трошки горішки. І зараз я буду готувати. Вгадайте, що це у нас буде. Зараз я достану один інгредієнт, і ви все одразу зрозумієте. Це буде у нас том-ям, тільки з креветками, тому що не було свіжих кальмарів. А заморожені я не захотіла купляти. Я вже їх почистила, порізала лучок, порізала грибочки, томати чері і ось така паста том-ям, яка буде давати найбільше смаку цьому супу. До речі, чи пробували ви том-ям? Подобається вам чи ні? Я готую сама, тому що я не люблю дуже гострий том-ям і люблю такий ніжний. А його в Таїланді знайти, дійсно, іноді дуже важко. І, звичайно, що буде в мене рис на гарнір до том-яму. До речі, ви знали, як правильно готувати рис? Я перед тим, як залити його водою, трошки обжарюю з вершковим маслом. Олію я не використовую. Він трошки змінить колір, стане таким більш білим. І потім я заливаю водою 1 к 2. Закриваю кришкою і більше його не відкриваю до готовності. І при такому способі готування він буде у вас розсипчатий, один, знаєте, до одного. І, до речі, цей рецепт мені підсказала моя турецька свекруха. Уявляєте, раніше я просто готувала рис, заливала водою, він кипів там, щось в воду впитував, потім це була така каша одним комочком. Зараз я готую зовсім по-іншому. Ось такий виходить рис, він дуже розсипчатий, має вершковий смак. Спробуйте саме так приготувати.
Можливо, ви так готували, я не знаю, я ні, але ну це дійсно дуже смачно. Так, ну що, мій том-ям готовий. Дивіться, скільки багато креветок тут. З рисом і з лаймом подаю до столу. Всім смачного. До речі, ось така комбуча натуральна, це єдиний солодкий напій, який я вживаю. Ну, ще інколи, правда, кола Zero. І це ось така у нас вечеря. Вже 6:15. Сьогодні немає дуже такого гарного заходу сонця. Сонечко взагалі не видно, тому що дуже велика димка, як зранку була. Я зараз поп'ю свою комбучу і поїду, мабуть, десь у кафе попрацюю. Або просто попрацюю вдома. І на цьому вже мій день такий насичений буде закінчуватися.